Друзі, всім наші вітання. Я з бабусею знову приїхав на город. Уявляєте, середина грудня, а гірчиця росте і росте і росте. Слава Богу, козам буде що їсти. Он два мішечки вже ми нажали з бабусею. Ось третій мішечок. Дивіться, як бабуся вміє серпом жинати гірчичку швидше, ніж я б оце бензотримером косив. Я тільки мішечок притримую, а бабуся он. Ой, бабусі з'явилася енергія після відпочинку. Приїхала бабуся з курорту. Дуже скучила за городом, за козами. Бабуся, а де ви були, хоч скажіть?
Добрий день, мої любі глядачі. Ой, була ж я. Усе поробила дома, і мене внучка забрала у Єгипет на Красне море. Там ми жили в гостиниці сім днів.
Ага.
Яка там краса! І годували, і чистота, і краса, і самольоти літають до аеродрома, і море тепленьке, як ото в душ. Станеш ще лучше.
Ага.
Ну, вода сольона, аж гірка. Там так відпочила, що танцювала там, зарядкою займала. І ноги перестали боліти.
О.
О, так що дякую Богу, що внучка мене забрала, що ми благополучно туди з'їздили назад.
В наступних.
Тепер мені хочеться вже працювати.
Так в наступних відео, бабуся, покажемо, як ви там відпочивали.
Я си покажемо, якщо вони схочуть.
Да схочуть.
Може, да.
Ми вам, друзі, відео наступні покажемо, як бабуся де була.
Да, ось я, бачите, з'їв травичку.